Після великого свята на честь принцеси Софійки життя в місті добра було сповнене нових захоплюючих пригод. Софійка та її найкращий друг єдиноріг Бублик вирішили досліджувати всі куточки цього чарівного міста, щоб дізнатись більше про його дивовижні таємниці. В самому серці міста добра стояло велике дерево, яке сяяло всіма відтінками зеленого. Це дерево було особливим, адже кожен його листок був листом з мріями дітей зі всього світу. У гілках цього дерева жила чарівна фея на ім'я Марта. Вона була ніжною і доброю істотою з прозорими крилами, що переливалися всіма кольорами веселки. Її волосся було сріблястим, а очі глибокими і мудрими. Марта мала надзвичайний дар. Вона могла читати мрії дітей, які писали на листках дерева, і допомагала їм здійснити ці мрії. Щовечора, коли сонце заходило за обрій, Марта літала між листками, зчитуючи мрії та надії маленьких сердець. Одного дня Софійка, гуляючи в парку біля великого дерева, побачила, як Марта літає між листками. Зачарована її красою і добротою, принцеса вирішила підійти ближче. Марта помітила Софійку і, усміхаючись, запросила її на гілку, де вони могли поспілкуватися. «Привіт, Софійко», – привітала Марта. «Я чула про твої пригоди і про те, яка ти смілива дівчинка. Мені дуже приємно познайомитися з тобою». Софійка усміхнулася і відповіла: «Привіт, Марто. Я давно хотіла з тобою познайомитися. Ти справжня чарівниця, допомагаєш дітям здійснювати їхні мрії. Як ти це робиш?» Марта лагідно посміхнулась і відповіла: «Кожна дитина має мрію, і ці мрії є дуже важливими. Я читаю їх і намагаюся допомогти здійснити ті, які роблять дітей щасливими. Але для цього потрібна не лише моя магія, а й віра самих дітей у свої мрії. Ти, Софійко, маєш велике серце і чисті наміри. Я впевнена, що ти можеш надихати інших на здійснення їхніх мрій». «Але як я можу це зробити?» – запитала Софійка. Марта подивилася на небо, де почали з'являтися перші зірки, і сказала: Ти можеш показати іншим, що все можливо, якщо вірити в себе і ніколи не здаватися. Твоя сміливість і доброта вже надихають багатьох у місті добра. Ти можеш створити щось прекрасне, наприклад, організувати свято для дітей, де кожен зможе поділитися своєю мрією і отримати підтримку. Софійка задумалася і зрозуміла, що Марта права. Вона вирішила організувати велике свято мрій, де кожна дитина зможе розповісти про свої мрії і знайти друзів, які їх підтримають. Марта допомогла їй підготувати все необхідне – запросити дітей, прикрасити місце проведення і підготувати чарівні подарунки, і навіть запросити співачку Світлану Тарабарову. На святі Софійка виступила перед дітьми і розповіла їм про силу мрій і віру в себе. Діти були в захваті і почали ділитися своїми мріями. Марта літала між ними, допомагаючи і надихаючи кожного. Це свято стало символом єдності і підтримки в місті добра. Кожен відчув, що його мрії важливі і що разом вони можуть досягти будь-яких вершин. Софійка була щаслива, що змогла допомогти іншим повірити у себе. А Марта завжди була поруч, підбадьорюючи її своєю мудрістю і добротою. І жили вони довго і щасливо в місті добра, де кожен день був сповнений чудес і нових можливостей для здійснення мрій.